Доброго здоров'я, дорогі глядачі. Вже навіть депутати не мовчать про ТЦК. А, до речі, окрім Ар'єва, я зараз зачитаю, що він написав у Фейсбуці. Вже Гончаренко випалив всю правду в Раді про порушення прав людей, але про це я зроблю окремий випуск. Отож, читаємо. Що написав Ар'єв в Фейсбуці? Влада більше не має жодного права робити вигляд, що з ТЦК все гаразд. Відео з необґрунтованим застосуванням сили проти громадян дискредитують не лише центри комплектування і не лише мобілізацію, вони дискредитують Україну. Держава, яка бореться за свободу, не повинна бути схожою на тоталітарну. Залучення до мобільних груп сторонніх осіб ще й з сумнівною репутацією взагалі поза межами пристойного. Історії про корупційні підписки на бронювання також не повинні залишатись поза увагою. Несправедливість ніколи не толерувалась українцями. Ніхто не зможе спрогнозувати, де лусне терпець, навіть попри війну, бо одним війна, іншим мародерство на крові. Якщо політичне керівництво держави нічого не робить, відповідальність повинна взяти на себе військове керівництво і навести порядок в ТЦК відповідно до стандартів цивілізованих країн. Інакше бути не може. Ще він написав, що направить відповідну вимогу на міністра оборони терміново втрутитись в ситуацію в територіальних центрах комплектування і припинити практики руського міру на українських громадянах. Знаєте, дуже хочеться вірити в те, що справді якось відреагують, хоч якось, бо вже такий треш, який відбувається, це просто повне беззаконня ТЦК. Знаєте, одначе їм дали зелене світло на будь-які дії взагалі. В наступному випуску, ось там, де буду і про Гончаренка, хочу там ще сказати декілька слів про, ось всі, мабуть, бачили так вже це відео. Не пам'ятаю, чи то в Харкові, чи то в Одесі, ТЦКшники просто пресують вчителя. До речі, це вчитель. Отам, де він б'є кулаком в живіт, так, хлопцю, це лупцюють вчителя. Яке право взагалі мають таке робити? І там, здається, в Харкові це, і там, наче як була відповідь, так, харківського ТЦК про те, що він там, це була відповідь на його дії. Ну, які дії? Ми всі бачили це відео. Чоловік взагалі ніякого спротиву не коїв, абсолютно нічого. Двічі, оце бидло ТЦКшне, просто двічі вдарило в живіт.
Ну, скільки ще це може продовжуватись, скажіть. Далі подивіться відео.
Кожен громадянин, який знаходиться в цивільному житті, має дати чітку відповідь на запитання, чому він не служить або чому він не готується до служби. Немає питань до пана Михайла і до пана Михайла. Вони виконують функцію народних депутатів, вони, в принципі, навіть би сильно захотіли, вони не можуть піти на службу. Окей. Вони виконують важливу державницьку задачу. Парламент мусить працювати, тим більше війна розпочалась не в 22-му, а в 14-му, і коли вона закінчиться, не знає навіть новообраний Папа Римський, і ніхто в цьому світі не знає.
До речі, Ігоре, деякі громадяни, глядачі, які нас слухають, у них можуть виникнути думки, а чому це депутати не служать?
Наступне.
Це я так. Наперед забігаючи.
Депутати мають забезпечувати роботу законодавчого органу. Це їхня функція. Якщо б вони цього не робили, перед ними було те ж саме запитання.
Стосовно служби народних депутатів. Я теж за те, як і більшість народу, що всі пішли служити.
Давайте.
Але є один нюанс, що, виявляється, цього найбільше хотіла Росія, яка запускала ці тези. Знаєте чому? Бо конституційний орган, Верховна Рада, сьогодні щотижня ми приймаємо мінімум 10-15 законів, які стосуються списання, спрощення списання військової техніки, що було забюрократизовано, навіть щоб дозволити нашим льотчикам деякі речі порушувати за безпеки, теж ми ухвалюємо соціальний захист. Тобто, якщо би всіх депутатів відправили на фронт, я би, вибачте, справді теж так хотів, то наші вороги і партнери б казали, що в державі Україна наступив політичний хаос, тому що нема основного законодавчого органу. Так що це колапс.
Колапс.
Через те це неприпустимі речі, а до роботи народних депутатів, як до всіх інших, зауважень маса. До моєї також.
Знаєте, мова не прямо про депутатів, а про додержання, ну, хоч якоїсь відносної рівності в суспільстві. Ось тоді можна буде народу ставити жорстку позицію. Служити мають всі. Хіба ні? Хто цей чоловік? Це колишній міністр агрополітики, сьогодні заступник начальника 4-го центру рекрутингу ТРО ЗСУ Ігор Швайка. Він заявив, що кожен громадянин має дати відповідь, чому він не служить. І додав, що народні депутати, навіть якщо б сильно хотіли служити, відправитись на фронт не можуть. Тобто, ну, якось так. Ви знаєте, люди просто стомились вже від цієї несправедливості. Люди бачать реалії, коли родичі депутатів, чиновників різних рівнів відпочивають за кордоном, ведуть собі спокійно бізнеси, в тому числі займаються, я не знаю, там нелегальним виробництвом тих же тютюнових виробів. І до них ані в Швайки, ані в інших співробітників ТЦК питань абсолютно немає. Їм ніхто не ставить ніяких питань. Чому він не служить? І в той же самий час співробітники ТЦК навіть без супроводу поліції їздять по полях, де збирають на фронт звичайних селян, які, вибачте, садять городи, щоб якось я не знаю, прокормити свою сім'ю, вижити і так далі. Сутність оцієї жорсткої позиції «служити мають всі» викривляється Швайкою і його подібним. Адже під цим терміном суспільство розуміє, що мова йде про бідних, про тих, хто не має родичів серед політики, тих, хто не має грошей. І ні, я не виступаю проти мобілізації, ніколи не виступала проти мобілізації. Україну потрібно захищати, але я завжди кажу, що це має бути справедливо. Це потрібно, щоб було справедливо не тільки щоб прості люди, а й щоб можновладці. Ось коли спина до спини буде можновладець і простий українець, оце тоді буде справедливість. Я впевнена, якщо б так було ще в 22-му році, війна б вже давно закінчилась. А до Швайки чи інших, ну, я не знаю, ходити по ефірах, прикриваючи еліту і паралельно критикуючи простих людей і так далі, ну, доти народ буде розуміти, що війна для одних це бізнес, а для інших це смерть для захисту цього бізнесу. До речі, ось вставка з Телеграму щодо самого Швайки. За даними журналістів, його син і зять призовного віку проживають і розважаються в Іспанії. І на них запитання, чому вони не служать, чомусь не поширюється. Дивно, правда? Подивіться ще одне відео.
Згадала і справу про яйця по 17 гривень, згадала і справу Гринкевичів.
Ви знаєте, що вони вийшли, да, з в'язниці?
Гринкевичі вийшли з в'язниці?
Не Гринкевича, а яйця по 17.
А,
Ніхто на цю новину навіть не звернув уваги. Це було буквально там 2 місяці тому, якщо не помиляюся.
да, не знали. Тихенько, тихенько.
Цікавий факт. І водночас чомусь він так досить тихо вийшов, бачите, не всі, ми, зокрема, про це не знали.
Тишком-нишком.
Що я тут можу сказати? Потрібно було раніше піднімати голову і дивитись і заявляти відкрито про реальний стан справ в державі. Пані нардеп від Європейської солідарності Ірина Никорак в ефірі «Ранок Лайф» обурюється, що фігуранти справи яєць по 17 гривень тишком-нишком вийшли з-за ґрат, але ця новина майже не потрапила в інформаційний простір. Дивується, що про це ніхто не говорить. А чого ж сиділи депутати і мовчали, вибачте? Я теж, наприклад, не знала, що ті, хто крали на схемі яйця по 17 гривень, вже на свободі. Як взагалі таке може бути? Як взагалі таке допустили? Скажіть. Уявіть собі таке десь в якійсь європейській державі чи в Америці, де ніколи б такого не було. А тепер депутати обурюються, до речі, той же Железняк, що ось поки мовчали, всі ці процеси відбуваються. А тепер виставляють себе жертвами, а ось ми Я не знаю. І тепер ми маємо підтримати цих депутатів. А вони думають за людей. Коли приймали оцю позу страусів, мовчали і нічого не робили, не казали, не озвучували все це. Ну, вони ж депутати. Для чого вони тоді депутати? Вони мають щось робити, мають казати правду і мають робити якісь дії, корисні для людей. Пишіть, що ви про це думаєте. В мене на сьогодні все. Дякую.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.